Я живий, я сильний. Що, привіт, давно не бачились. Сьогодні у нас така буде міні незапланована сімейна подорож. Будемо їхати, не знаю, ще куди, не знаю, але плюс-мінус, напевно, на Памір, або просто в Путилу в гори поїдемо. І будемо ставати на цікавих локаціях біля річки, водоспад, знаю, там є. Будемо їхати, коротше, не знаю добре, але будемо їхати в цікаві локації, буду вам показувати. Що ми взяли з собою? Шлем. Не знаю наш, але най буде. Дощовики, бо у нас погода. Show, show, please, show for subscriber. Коротше, погода у нас не льотна. Але таке, дощовики, ми на день. Тут одежа така собі. Їсти нічого не брали, будемо щось купляти. Шльопанці на всякий. Рушник і все. Камера, телефон, книжка. Хочу порекомендувати вам навіть книжку «Хто заплаче, коли ти помреш». Дуже сильна книжка, як я десь. <laughs> Все. П'ю чай, монтую відео і хочу вам подякувати за підтримку, за те, що пишете, що дивитесь, просто що дивитесь. Можете коментувати теж було добре, щоб я знав, що краще. Я вже купив мікрофон. Відео буде про нашу таку спонтанну поїздку, перезагрузку нашу в гори, без ночівки. А вже ж ми хотіли на Памір поїхати і там переночувати, але вийшло, що ми вернулись домой, але ми були на скелях Довбуша, печера Довбуша, гарні краєвиди, полонини, Путила, Вижниця, Бергомет, Стіжок, водоспад, все було така екшна, веселка гарна. Тому дивіться далі, не буду далі спойлерити. Дякую за підтримку, а за цікавий коментар і лайк, підписку я скину Леську одній людині. Тому 200 гривень може бути твої. Пиши коментарі.
Наша ласточка. Нещодавно ми купили машину і тому хочемо з нею поїхати в гори і подивитися взагалі, як вона їздить і як нам буде з нею. Федір вже виїжджає. Віклі, як завжди, нас проводжає.
Так як ми любимо подорожувати, давно не їхали, і тепер є якраз цей час для подорожі. Тому ми вирішили поїхати десь 300 км в одну сторону, потім назад. Побачимо. Тому let's go! Стайте.
Коротше, перший Вижниця. Місто розташоване в долині між затиснутими горами. І ще річка тече. Славнозвісний бичок, розташований при в'їзді в Вижницю. Кажуть, якщо пити цю воду, то будуть як бика яйця. Ось і тут ще є листівки. Стаєчне. Тут якби <laughs> стаєчне. Наступна зупинка — це Вижниця, місто Вижниця. Пам'ятаєш, як ми колись тут були? Автобусом їхали, подорожували.
Мені це нагадує Австрію, ми теж так їздили.
Якраз рівно рік назад ми були в Австрії.
Угу. І теж були гори такі.
Гори, гори, а за ними гори.
А колись?
Тут зіплайн якийсь є. В місто не будемо йти, бо ми вже були в місті, але теж там гарно є. Історичні будинки. Виїхаємо з Чернівецької області, заїхаємо в Івано-Франківськ. Річка. І таке між гір тече така річечка гарна.
Я би хотіла тут лежати серед гір.
На цвинтарі. Погода нам нічого не портить, бо ми їдемо в гори.
Дає ще більше якогось вайбу.
Так.
Ночі я тобі так просто під гітару
Заспіваю всі свої пісні.
Да, краса.
Скажи, чому лише для тебе написані вони.
Краса, да. Я хотіла
Я тобі так просто під гітару заспіваю
Локація номер якась там 4, Сокільські скели. Виглядає дуже круто, дуже величезно. Я ще був одного разу, там вода така текла з них. Я зимою тут взагалі дуже, типу, вода тече і то замерзає такі брили льда.
Батько наш. Батько. Зразу біля скелі водоспад. Дійсно, круто. Ми тут піднялися до водоспаду. Тут. Коротше, круто, капець. Тут ще річка тече. Да. Так. Золоті слова. Батько наш Тарас Шевченко. І такі краєвиди. Ну, супер. Мальвінка, пару слів скажи.
Гарно.
Гарно, капець. Гірські річки, які омивають береги, ці дороги гірські, скелі, водоспад. Ну, колорит цього місця дуже крутий. Розташоване одразу за Вижницею, по дорозі в Путилу. І це вартувало тут зупинитися. Там ще є підвісний міст. Локація 10 з 10. Розташована одразу за Вижницею. Лише переїхає місто в Івано-Франківську область і кілометр, напевно, 700 метрів. Тут одразу скеля, річка, рівер. Покажи річечку гірська. І водоспад. І також пам'ятник Тарасу Шевченку, відновлений в 1990 році. Да, ми погнали далі. Нас чекають приключення. Як вам звук? Звук ще суперовий. Такі обриви, скелі, каміння. Контрольовано прикордонний район. Вижницький район. Під Захаричі. Велика дорога крута.
Між броди. Я думаю, що ходять. Трошки лати поломані, але нічого. Ого. Я який важу 100 кг. Але види тут красиві. Череп. Що кажеш? Тріснуло від тебе? Вау. Вау, вау, вау. Ну, ще на один бік. Тако. <laughs> Я мою. А! Як це шатається, капець. І дуже перекосило. Стрьомно. <laughs> На неї вона шатає мені місце. Та ж не шатає, капець стрьомно. Але красиво. Там би собі садибу мати. Краєвиди капець відкриваються. Бачу, укріплюють берега. Кайф. Добре, ми погнали далі. Які скелі у воді.
А ми проїхали печеру Довбуша.
Апостол Яків мав активне в будівництві, виноробстві, рестораторстві, дизайні, садівництві, не погоджувався.
А архангели стоять над прикордонними містами. Наша совість прокидається лише за блокпостами. Нічною залізницею вночі вокзали парку, смерті провіцею, лягаю спати, з трупами іконами трамваї вибиратися командними вагонами, вантаж вагони свою стороною, за чорними потомленими, сатаною пропащі душі, спотворені лиця, куди нас. Місто оточене мурами ровами, сяють архангели над нашими церквами, над мечетями, костьолами, палацами мормонів. Віра виростає із любові та гормонів. Місто тримають комерсанти і закони, жаряться бойні хулігани. А ми тут на рогані, не хороші, не погані, не те, що ми готові, і не те, що ми прохані. Наші Ми всі місцеві, ми всі
Краєвиди дуже заворожуючі. Капець, вже все, починаються гори, лісовалка, полонини. Малінка, пара коментарів. Кроме дуже гарно щось буде сьогодні. Дуже гарно. Зараз ви наблюдаєте, як гуцули пиздя ліс. І мені обляпали машину. Капець.
Є моє натхнення і старапи за мене те написує закони і порядки. Мене трахають весь час, за мною сплачені податки. Що за стрьомні пасажири тут будують п'єдестали. Я би, може, і промовчав, але якось.
Знову зупиночка. На ці краєвиди хочемо подивитися. Дорога така собі лайно, але краєвиди мощніші. Мальвіна відеоблогер, відеореєстратор.
Да, заворожують.
А небо плаче зорями, зорями, зорями. Тут, напевно, вода у 3 рази вкусніша. На такій висоті. Кайф. Після міста дуже-дуже перезагружує тебе це все. Гарно, правда? А нас не пустили на Памір, тому що не маємо дозволу. Прикордонний пост був. Лишилось 20 хвилин їхати. І ми такою шутровкою будемо зараз вертатися цими полонинами. Але все одно ми задоволені. Ми задоволені. Ну, як сказати? Я задоволений все одно. Перезагрузочка вийшла така. Може, ще десь заїдемо. Може, десь лишимося спати в палаці. Я живий! Я сильний!
Чого відео так довго не було на ютубі? Напевно, тому що я пішов до роботи і роботи, потім городи садили, одне, друге, третє, хрестини, погана погода, на рибу не можемо виїхати. І тому нема відео. Але тепер собі кинув виклик такий, навіть якщо нема часу взагалі, раз на тиждень одне відео випускати. Неважливо яке, але одне відео випускати. Тому кожного тижня буде відео. Може, про роботу буде. Така міні-подорож. Жалко, що не вийшло поїхати на Памір, але нічого, я теж задоволений. Вже хоч виїхали з цієї рутини, бо потім роботи буде багато і не буде часу більше їхати. Але тепер якраз знайшли, хоч погода і погана, дивись, які хмари навіть. Які хмари йдуть.
Ага, перше їх не було.
Угу.
Що ти будеш? Може, ти знав?
Але красота капець. Ось таке видно, йдемо перекусити.
Ага. Як студентські роки.
Як студентські роки, це точно.
Ти колись таке бачив?
Ну, а тепер
Йо-майо.
ми йдемо скарб шукати.
Там скарб шукати, там, де веселка закінчується, там має бути скарб, гномик ховає.
Думаєш?
Вау, Фіда, дуже гарно. Фоткай.
Краса.
Як таке реально?
Йдемо скарби шукати з Мальвіною.
Йдемо, там гномик має лишити ці скарби. Де веселка починається?
Добре? Ти хочеш по веселці походити?
Ага. Вау.
Під веселкою, а веселки вже немає.
Не встиг. Але нічого, це вау. Вживу воно виглядає в 10 разів гарніше. Я ще такого ніколи не бачила, де. Твоє враження?
Кайфово. Гори, гори. Йдемо на печеру Довбуша. Дорога веде туди. Але Мальвіна каже, я знаю дорогу на правці. Це, коротше, така стрімко. Ти точно знаєш дорогу на правці, навпростець?
А ти що, мені не довіряєш?
Ну, я знаю, ти мене наводила вже в цьому життю.
Ходи, ходи, хлопчик, ти на слабі.
Маленький, сладенький. Сердечко то тик-тик.
Знаєш, що це таке? Ти знаєш?
Щавель?
Я не знаю, чи ще, але знаєш, що у нас квас кажуть.
Ні, це щавель. Бур'яни такі, які вимикати треба.
Як це квас?
Краса.
Краса.
Неземна краса.
Де ми на половині?
Памір.
Після цього буде ставочка порнохаб. Пам-пара. Будемо знімати відео на YouTube, як ми гриби збираємо.
О, да, кстати. Опа. Все?
Опа, голубінка.
Ні.
Фу, блядь. Фу, ти гриб хуй, понюхай.
<laughs> Я не хочу.
Понюхай. Фу, блядь. Ти смердючий.
Ці звуки природи. Хтось дивиться мою локацію і не розуміє, що я цілими днями в лісах ходжу.
Ні. Альвіна. А що ти во? Жеребецький.
Зараз путь. Ти знаєш, яким кусаю?
Гарний. Я би тут теж пасся. З такими краєвидами.
Люди, які бачили в цьому житті все.
Мене. Коротше, купив ці кеди десь 2,5 роки тому, їхав в Іспанію. Був в Іспанії у них. Аліканте, Торрев'єха, Гуардамар. Далі. Приїхав у Швецію. В Швеції був Фінесдален, Стокгольм. Фінесдален, Стокгольм. Далі ж, де ми далі їхали? Далі знову поїхав в Іспанію.
Мальта.
Потім приїхали з Іспанії, поїхали в Мальту. Потім з Мальти де ми були? А, вони ще були у Канарські острови. На Канарських островах. Далі вони були в Мальті. Далі вони були в Албанії. Далі вони були в Австрії. Потім знову приїхали в Швецію. І тепер в Україні вже літаю пів року. В Україні вже в них літаю. І вже все, гаплик їм буде. Але я їх не викину. Їх покладу в коробочку і буду згадувати. Тритон. Чуть на нього не став. Капець він здоровий. Отруєна ящерка. Вона вроді в червоній книзі даже.
Великий, таких великих давно не бачу. Після зими це все дуже тяжко дається.
3 хвилинки. Що наша Google карта показує? 3 хвилинки.
Що ми добрались. Чому це шкрябали тут? Тут та сама піщера. Ходи зі мною, Мальвін, мені стрьомно. Є якась дирка там, але все одно стрьомно. Туди не полізу. Щось нашкрябано КЧ 5. Січень. Ще зверху. Сичень через І. Коротше, не зрозуміло, що тут пише. О. Українська Радянська Соціальна Республіка. Пам'ятник. Охороняється державою. Пошкодження карається законом. Балончиком так це не люблю, такі гарні місця є.
Полюбувались скелею Довбуша, пещерою Довбуша і рішили спускатися.
Балончиком. Покласно. Да. Ці види. На камері немає, але капець гарно. Піднімалися десь добру годину. По червоній трасі. Після зими важко, капець важко.
Хата і старі гуцульські. Накриті шифером. З такими краєвидами. Цікаво, скільки коштує купити тут хатку? То мрія купити там за штуку доларів хатку і раз на рік, на місяць сюди їхати. Без телефона, без нічого просто. То в дитинстві так робив. Така екосистема балта. Пам, балта, пам, балта, файно тече.
Ось така у нас вийшла подорож, перезагрузка. А ви ставте лайки, підписуйтеся. Дякую вам за підтримку. Нас вже 150 людей.
Тече, тече, струмочок.
Далі більше. Рибалка, відпочинок. Все тут у нас буде.
Да, краса. Дивіться, що з листками. Це означає, що був град тут сильний. Був дуже сильний град тут. Ось. Як побило їх черешеньки наші. Хочу кинути монету, щоб повернутися.
А ми вирушаємо додому. Дорогу до рідного дому. Па-па-па!
Да, це Україна.
Тут ніхто воздух не порте, кроме тебе самого. В селі усе зелене уже, ну так хулі, літо, проснись рано. Одень самый теплый свитер, пиздуй в беседку без стен и покури. Время дохуя, подумай, посиди. Можешь встретить рассвет, лицезреть закат и понюхать утро, блядь, утро есть аромат. И, сука, серьезно, ни одна, блядь, падла не испортит тебе настроение, ура, блядь, и в голову проскакує мысль сама первая, сука.
Мысль охуєнна, сука. Як же дома охуєнно.
Як же дома охуенно.